Урядова грантова програма підтримки бізнесу та стимулювання створення нових робочих місць стартувала в Україні торік. До неї активно долучаються і криворізькі суб'єкти господарювання. У Центральному міському районі мікрогрантом від держави у сто сорок п'ять тисяч гривень скористалися майстри шкіряних виробів. Отримані від держави кошти використали на розширення власної справи.
Це була моя друга спроба, тому з другої спроби я захистив. Ну, було багато питань, але я орієнтувався, тому в другий раз вже було простіше. Грант використали на нове обладнання, на стелажі для зберігання продукції та шкіру і матеріали.
У майстерні наразі виготовляють продукцію і для потреб військових. Розширення виробництва дасть можливість повніше задовольняти потреби замовників. Інга Дарага працює у Саксаганському районі. Сфера підприємиці – надання ветеринарних послуг. Торік її клініка для тварин поповнилася новим сучасним обладнанням. Допомогли отримати державний грант фахівці районного відділу розвитку підприємництва.
Оформляли з ними разом бізнес-план. Це так дуже неочікувано було, дуже приємно було. Витратили взагалом гроші на необхідні, необхідну техніку для роботи. Це в нас такий бокс-стаціонар для інтенсивної терапії хворих твариночок, це інфузійні помпи, це такі, така апаратура, що ми можемо без взаємодії робити крапельниці, монітор пацієнта і дуже важлива річ – це такий електрокоагулятор для хірургічних втручань.
На обладнання клініки було витрачено грантові кошти у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. У планах підприємиці участь у нових програмах.
Бо нам треба розвиватись, у нас дійсно дуже багато клієнтів, ми дуже за цей рік виросли, і вже в нас нехватка і в робочих моментах, треба і руки вже нові, працівники нові треба, то, можливо, будемо розглядати.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.